Друзі, це новий випуск EDC від підписників, але цього разу я реально запарився, обрав найкращі сюжети. Навіть думаю, що вони по якості гарні, перший так точно. І також вони дуже корисні. Особливо другий і третій мені прям сподобались за корисністю. І я вважаю, що це саме те відео, яке цікаво дивитися. Саме, на мою думку, випишіть свої думки в коментарях. Але що я хочу вам сказати, я цього разу не буду нічого коментувати, тому що там реально все ділу розказано. І мені здається, що вони шарять краще за мене. Тож я думаю, вам буде цікаво просто послухати їх думку і подивитися, хто чим користується. А також мушу сказати, що будуть ще один чи два випуски такої рубрики точно, тому що ви своїх сюжетів понасилали реально багато. І я думаю, що з них ми теж виберемо щось цікаве. Також буде ще EDC від Сані, і він. Зробив прям реально класний сюжет, і це не буде в такому форматі, як зараз. Там буде з кастомізацією. Ух, друзі, там вже я просто знаю, що буде, і цього варто чекати. Я чекаю. А також, якщо перевізники не підведуть на цьому тижні, у нас нарешті буде анонс. Поучів. Фух, реально довго, друзі. Вони тим більше готові вже давно і чекали ми просто дрібничку, без якої я не хотів їх анонсувати. Дуже хотілося, щоб вони були от просто довершені, так як з самого початку було задумано. І я про все це розповім, коли буду презентувати їх. Дуже сподіваюся, що цього тижня вже все відбудеться. Я вам більше скажу, більша частина анонсу вже відзнята. Тож зараз давайте перейдемо до EDC наших підписників. Приємного вам перегляду. Ну і побачимось в кінці. Доброго дня. Я Кушнір Ед з каналу Кушнір Ед. Сьогодні я вам покажу то, що я ношу в своїй сумці, тобто EDC набір. Перше, що я вам покажу, це лазерман Wave+. Plus. Я з ним робив багато чого. Він ріже, круте, пиляє та ще багато іншого. Це я ще докупив до нього подовжувач до викрутки, залишилось купити біти. Але звичайні не підходять, тому що вони короткі за довжиною і якщо надавити, вони просто провалюються. Може ви порекомендуєте якісь в коментарях? Ліхтарик Black Діамант. Ношу його, коли нема по вулиці світла, він дуже яскраво світи, або використовую його в своїх відео на кемпінгах. А вже ж я українець, тому зі мною завжди паспорт громадянина України. Це мій жорсткий диск на 500 гіг. Не завжди він зі мною, але він малий за розміром і підходить як до EDC. На цю пружинку я вішаю свої ключі, щоб удобно було доставати сумки та не загубити. Ключі я пообрізав та зробив такі мінімалістичні, дуже зручно, що займають мало міста. На лічку ношу на скрепці, та ще є небагато копійок. А це такий пластиковий карабок, в якому перчатка, волога серветка та деякі ліки. Кабель для айфону та пристрай з Type-C. І подобаються такі липучки для проводів. Їх можна використовувати всюди. Це зручно. Сірники, щоб щось підпалити та дивитись, як воно горить. Наприклад, свічка. Така маленька резинка, щось зарезинити. Ну і ще рік я не стригся. Відкривашка висить постійно на сумці. Купив її за 18 гривасів, щоб відкривати іноді колу. А це мій телефон, iPhone 11 Pro Max. І ще маленька порада для всіх: завжди протирайте камеру перед тим, як то фоткаєте чи знімаєте відео. Ну а на цю підставку я ставлю смартфон, коли їм і дивлюсь ютубчик. Не швидка розетка ще зі мною треба купити з Type-C, але ця теж займає мало міста, тому я її нешу з собою. Перехідник для MacBook з Type-C на обикновенний USB це повербанк на 5000 мА. Підзарядитись від нього вистачає в непередбачуваний час. А зараз це буває часто. Ох, а це моя улюблена річ: вилка і ніж. Вони такі маленькі, як кредитна карточка. І завжди вони зі мною. Я люблю поїсти. А ще це береже природу, тому що я не використовую в цей час пластикові прибори, помив і знову можна їсти. Магнит я взагалі не знаю навіщо в сумці, але якщо може бути корисним, то напишіть в коментах. Зараз ще складно буває з інтернетом, тому ношу з собою ще один портативний інтернет. З іншою сімкою. А це перехідники для сімок. Ну може прийдеться свою вставити в звичайний телефон. Ключі не від Suzuki Джимні, і вони завжди зі мною. Я дуже люблю їздити на авто. Також дуже зручний потужний автозарядник на 100 ватт заряджає навіть ноутбук. Це навушники, щоб слухати українські пісні. І ще одна дуже крута річ: це мультитул Victorinox, який теж завжди, прям завжди зі мною. Тут є все необхідне на кожен день, і він також малий як кредитка. Та і ви замітили, що в мене багато речей як кредитна картка за розмірами. А якщо мені його мало, то я беру той Лезерман, що показував вам з самого початку. На моєму каналі вже трохи більше 500 підписників, але я дуже хочу тисячу. Дякую всім, хто може в цьому мене підтримати та підписатись на мій канал. У цього відео є партнер, послугами якого ми і самі завжди користуємося. Це нова пошта, яка в Польщі називається Нова Пост, і їх міжнародна доставка із Польщі в Україну і з України в Польщу. Завдяки швидкій і зручній послузі доставки ви можете легко і вигідно відправляти посилки із Польщі в Україну. Причому тарифи дуже приємні. Наприклад, мала посилка з максимальною стороною до 40 см коштує 45 польських злотих, а велика з максимальною стороною до 120 см буде вартувати тобі 80 польських злотих. Посилка їде до відділення дуже швидко, і отримати її можна від трьох днів після відправлення. При цьому нова пошта гарантує, що посилка не буде втрачена, а також надає трек номер, щоб слідкувати за подорожю посилки. Що найголовніше, нова пошта розширила перелік дозволених для відправки товарів. Тепер надіслати можна бади та вітаміни, парфюмерію, косметику, стартові пакети з сім-картами, побутову хімію і навіть продукти харчування у герметичній упаковці тривалого терміну зберігання. Для відправлення треба тільки принести посилку у відділення і оформити доставку. Можна в одному з відділень Нова Пост в містах Варшава, Краків, Вроцлав, Данськ, Люблин, Жешу, Познань, Катовіце, Глогув, Молопольський. Так, тепер передавати особливі речі, щось цінне і важливе для вас з Польщі в Україну і навпаки набагато вигідніше і зручніше. Більше інформації за посиланням в описі до цього відео. Всім привіт! Хочу вам розповісти про свій edc набор який я використовую майже кожен день. Цю сумку це Blackpack першого покоління Модель ношу її вже приблизно рік, трохи, мабуть, більше повністю я задоволений. Зараз розповім, що в неї всередині, як воно все організовано. Відразу хочу сказати, що на кармані я ношу такий маленький мультитул в порівнянні з сірниками звичайними. Тобто, ви бачите, який він маленький. Це мультитул від компанії MTAC. Це, скажімо, китайський такий мультитул, але мені його вистачає на 100%. Для чого він мені потрібен? Це якісь пасатіжі, щось затиснути. Це мене було там декілька разів. Мені потрібно було собачку на молні підтягнути. Ніж, він маленький, мені він в більшості потрібен для того, щоб відкривати якісь посилки. Тут є. Відкривачка для бутилок, кристова викрутка. Він мене підкупив своєю ціною, він дуже дешевий, він здається коштом приблизно 400 гривень. Тепер по відділенням сумки. В одному із карманів е на лямки, у мене, звичайна флешка металева, Kingston 16 ГБ. Тут немає нічого такого важливого. Просто якщо мені потрібно кудись десь інформацію перекинути, вона мені стає у нагоді. скажімо так. З іншої сторони, у мене наушники AirPods Pro першого покоління. Тримаю довго, використовую давно, дуже класні, рекомендую. На задньому відділі у мене зберігається або мій основний телефон, або у мене ще є такий додатковий. Просто він мені потрібен, скажімо, для роботи. Основний відділ у мене тут зберігається, скажімо, не більше. Тут у мене лежить повербанк, зараз його нема з собою. Повербанк Xiaomi, 3 Ultra ультракомпакт, він дуже маленький. Гаманець у мене такий, скажімо, як тактичний. Він тканинний. Мені був потрібен просто маленький габанець, в якому зберігаються документи, права на автомобіль, картки і трошки готівки. В другому відділі йде ніж вже побільше. Цей ніж у мене якийсь, скажімо так, як для всього чого завгодно. Це ніж Гранд Вей МВ. 9, якщо я не помиляюся. Цим ножом я просто ріжу все, що мені потрібно. Якщо десь відрізати прям грубу роботу, я його не шкодую, тобто роблю все, що ним потрібно, але більш таку брутальну роботу використовується не дуже часто. ну, як... Живу в місті, тому більш частіше використовую мультитул і його маленький ножичок, скажімо, де якісь там посилок і так далі. Наступне це у мене такий ліхтарик. Ліхтарик заказував з Aliexpress, якийсь китайський. Є три режима: максимальний, середній і стробоскоп. Можна зробити більш дальний або більш широкий угол. Коштує приблизно 2-3 долари і працює на мизинчиковій батарейці. Розмір, щоб ви розуміли, трошки більше, ніж сірники, перцовий балончик. Наступне відділення це, яке вже йде під сіткою. Тут у мене. Сухі серветки і вологі серветки це льодяники для свіжості ротової порожнини, зубна нитка, кабель у мене китайський тут лежить. Також у мене в цьому гаманці йде такий маленький, маленька аптечка. Тут йдуть основні ліки, які мені потрібні від голови, там від живота і так далі. Маленька запальничка в передньому кармані. У мене йдуть набір ключів. У мене двоє, мені так потрібно просто. На кожних ключах є скріпка для. Витягування сім-карти і відкривашка. Тут вже йдуть самі ключі, вхід в під'їзд для доставання сім-карти. Зараз у мене йдуть кусачки для нігтів, але планую замінити, тому що вони по розміру такі ж, як Multitool Victorinox Classic. І тут є такий маленький брилок. Але це не просто брилок, це кабель для зарядки айфону. В цілому, все. Дякую. Всім привіт! Я розкажу про мій edc набор для каналу It's a good trip. І по-перше, треба розуміти контекст. Е, перше, це війна. Я знаходжусь в Києві, не виїжджав з першого дня. Друге, е, я активний волонтер. Е, третє, я веду активний спосіб життя. І четверте, я вмію надавати е, першу медичну допомогу. Якщо до осені я ще міг вийти з дому тільки з бананкою. Тепер я ношу завжди з собою аптечку і тому е, зі мною завжди рюкзак. Ось так виглядає моя аптечка. Ось так виглядає мій поуч, тому що якщо я міняю рюкзак, то я перекладаю просто одну річ і маю завжди з собою все необхідне. Е, якщо я вже ношу з собою рюкзак, то мені взагалі не важко сюди покласти. Серветки, санітайзер, підставка під телефон, якісь сніги. У мене завжди з собою є водичка, тепер вже є з собою пінакопа, бо можна застряти в якомусь укритті. Дуже легка ємність для води на 2 літ. На мені бананка і в карманах. Ніж. Головне для ножа, щоб він був завжди в швидкому доступі, відкривався однією рукою. Саме таким чином ношу ліхтарик, мені це дуже подобається, тому що. Вільні руки в цьому кармані телефон, на який знімається, посвідчення волонтера, ліхтарик з Aliexpress і кріплення на нього, запальничка, і з цієї сторони ще є. Маркер. Яким чином вішається аптечка, коли я виїжджаю на волонтерські якісь виїзди і коли вже стає трошки небезпечно. Вона вдягається прямо на пасок від бананки. Так це виглядає з броніком. Аптечка, головне, що треба знати, що тут має бути турнікет, а травматичні ножиці. Ну і не банальний, не автомобільний, не більш всього іншого, на якому зараз не будемо. Зупинятись. А ще зацініть, як на броніку класно е, сідає в молі ліхтарик. І бананка, і цикутбек, карабінчик, в яких багато не буває. В швидкому доступі газовий балончик, ключі від машини, ключі від квартири. На ключах від квартири багато всього, але воно того вартує, тому що ти можеш навіть колись вийти без бананки, але з ключами ти завжди вийдеш із дому. Отак можна взяти їх окремо. Якщо треба вийти на пробіжку, наприклад, це ключі окремо від роботи, Victorinox, навіть з ліхтариком із ручкою, флешка, запальничка. Обожнюю такі мінімалістичні речі, перехіднички 200 гривень. В основному відділенні ліхтарик, навушники, ще один маленький ліхтарик. Зарядка на два порти. маленький мультитул, Хлоргексидин, який працює разом з аптечкою, і може бути окремо антисептиком. В аптечці зібрані речі, які з мого досвіду постійно потрібні в побутових умовах. Слава Богу, клапан для штучного дихання не відноситься до них. Ще одні рукавички, пластирі. Від порізів, спиртові серветки, щоб стерти кров, не дай Боже, від дожогів, обезбол, спонжики, якими можна витерти кров, якщо що, разом з Порогікседіном. Тут у мене шопер, в якому є не тільки шопер, а ще є така сіточка. Основний і додатковий кабель з перехідничками, автомобільний зарядний пристрій, пауербанк на 5 тисяч, якого мені вистачає на день для всього іншого. Є ще інший павербанк. Такий ліхтарик, на всякий случай, гроші. Тут в мене телефони всіх родичів, ксерокопії всіх документів, які на мене на жінку і на доньку, і все це заламіновано в звичайний скотч. Ну і про поуч. Зовні в мене карабінчик пластиковий з пластирем, запальничка. Тут ще є серветочка. Всередині ложечка розкладна, кабельочок. Олівець, рулеточка по роботі буває, треба. Карабінчиків багато не буває. Додатковий павербанк. просто листочок для записів. На жаль, вважаю, треба носити ізофолію. Телефончик дуже крутий, я вважаю. Український бренд. Він на сучасному порту для зарядки. Там сім карти, карта пам'яті, і найголовніше, що радіо. Тому поруч з ним завжди є антена у вигляді навушників. Повертаємось до ліхтарика. До речі, ось в нього є таке налобне кріплення. Дуже зручно його носити з такою батарейкою на кармані. Це легко і просто. Але завжди з собою ще є кейс з великим акумулятором 18650. Це в мене плащик від дощу Victorinox, трошки мотузки. Додатковий акумулятор, уявіть який. Потенціалу в нього маленька мотузочка. Це для розпалки багаття. Хто розуміє, той розуміє. Тут мені важливо, щоб були шестигранники, тому що я івент-менеджер і інколи це дуже треба. Додатковий акумулятор 18650, різиночки і додаткові батарейки до ще одного ліхтарика пеце. Давайте спілкуватись в коментарях, питайте. Давайте накидаємо і зробимо це відео популярним. Всім привіт! Знімаю свій огляд на DC. Почнемо з того, що завжди лежить в мене в кишенях. Ключі, турнікет, гаманець, балончик перцевий, AirPods перші, годинник Casio 737 модель і запальничка. Також я завжди з собою ношу сумку Кіп Ракава українського бренду. Тут є в зовнішніх кишенях ще один турнікет і в цьому знаходиться шопер в зовнішньому відділі. Знаходяться серветки, ручка, запальничка ще одна, і мультитул. Мультитул Гебр Suspension NXT називається модель. Значно дешевша лезермана, напевно, її значно менш якісний, але поки що не підводив. В іншому відділі в основному знаходиться значна кількість речей. Почну із маркерів ліхтарик, якийсь дешевий китайський з декількома режимами світла і о, також. Промінь фокусується налобний ліхтарик з червоним світом, кабелі, це лайтнінг, мікроюзбі та Type-C. Сіточка для продуктів, спрей антисептичний, пауербанк на 10 тисяч. Базеус також знаходиться в мене завжди з собою бандаж типу ізраїльського, травматичні ножиці, рукавиці, нейтрилові бинт для тампонади та армований скотч. Ті, що найближче до тіла, знаходиться ще один бин для тампонади, фольговане покривало, купа ліків. Корм для котів, декілька батареї для налопного фонарика. Також в основний відділ частенько кладу собі які-небудь снеки, навушники Sony VH4, частенько ношу з собою камери, меншу або більшу. Турнікетом і всім цим медичним обладнанням я вмію користуватися, так як проходив курси, і думаю, що всім необхідно проходити курси надання першої медичної допомоги. Щоб не потрапити до якого небудь інструктора ЮА, потрібно дивитися на те, який курс викладається. Зараз багато. Багато хто викладає саме такий стоп за від американської колегії і хірургів? Це буквально декілька годин навчання і практики, які дозволять в критичній ситуації врятувати або собі життя, або кому-небудь з близьких. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобались ці сюжети, друзі. Якщо це так, то будь ласка, не полінуйтесь, протисніть палець вгору, тому що ютюбу це важливо. І ця рубрика мені особисто дуже подобається, але Ютюб бачить, що ви її не так гарно дивитесь. Тому, якщо ви додивились до цього моменту, будь ласка. А також не забувайте, що найкраща підтримка, яка може бути в цей час, це підтримка ЗСУ. І тому не переставайте донатити, якщо у вас є, звісно, така можливість. Якщо нема, то можете просто репостнути якийсь збір, якому ви довіряєте. Можете наш збір репостити в Телеграмі. Цим ви теж дуже сильно допомагаєте. І таким чином ми дійсно наближуємо перемогу, тому що я напряму спілкуюся з людьми з різних підрозділів і доволі відомих, тому що я вимушений на жаль, через те, що я відповідальний за. Гроші, які ви надаєте, як ви довіряєте нам, щоб вони не пішли кудись не по призначенню. В тих випадках, коли не ми купуємо автомобіль, коли треба придбати щось для снайперів, наприклад. Я прошу, щоб хлопці скидували відео з своїх локацій. Ці відео нікуди далі не підуть, я їх не буду шерити, вони зберігаються тільки в моєму телефоні. На той випадок, якщо щось стається, але я прошу їх зняти тільки для того, щоб засвідчити, що хлопці дійсно на передовій, що це саме. Ті хлопці, за кого вони себе видають, бо це дуже важливо. І от я вам скажу, що зараз дуже багато запитів надходить. І я хочу, щоб ми їх покривали. Я хочу, щоб ми продовжили працювати на нашу перемогу, щоб ми потім могли що згадати і сказати: от частинку ми все ж таки допали до цього. Вибачте, що так багато, мені здається, це дуже важливо. Всім дякую за перегляд цього відео. Чекайте на цьому тижні ще цікавих анонсів. Я дуже сподіваюся. Всім пока!